Так, друзі, колеги, всім привіт. Маю, коротше, такий полуавтомат. Є тут функція аргон, коротше, вся фігня. Тут вибирається на таблі от позиції. Це, коротше, Witals Master тисяча вісімсот плюс алюміній. Коротше, що зробив? Тут з регулювань виставляється, як там правильно, типа провар, шво, яка глибина провару сила. І ток, і це цим регулюється разом подача проволоки. Так, окремо проволоки подачі нема. Ось я сюди вивів окремо подачу проволоки. Крутілочка, от. Так, воно нічого не мішає, закривається і показую, що зробив далі. Коротше, це все так розбирається він. Так. Покладу. Так, це моторчик, цей, що йде привод подачі проволоки. От. Звідси йшли два провода, я їх відпаяв. Так, сюди заживив через от такий регулятор обертів. Це драйвер тут воно правильно як. І ці дротики пішли три туди на цей, на потенціометр. Так, в ньому по підключенню два вход, цей, що йде звідси, йшов на мотор, і два виходи в мотор. Типа врізався в систему просто, все. Простеньке підключення. І потенціометр сюди вивів. Все. Все лишилося, як і було. При бажанні два дротики відкрутив, припаяв на місце, на моторчик і все в оригіналі. І все, воно включається, загорається лампочка. Все чудово працює, коротше. Воно працює щось там від вісімдесяти ампер. Включаєш тоді на всю, і воно йде, а там чуть-чуть призупиняється. Так все чітко. Бо з такою, з тою регулюванням було трошки погано. Коротше, якось так. Бухти беру всі по п'ять кіло. Коротше, вигодніше.